Посадка відводків вертикальних, друге поле дорощування. Такі саджанці з зачатками кореневої висаджуємо в поле, ставимо каплю пізніше. І до осені будуть кроновані саджанці. Обов'язково затоптується. Так, два рядочки висаджуємо. Далі залишаємо 5-6 бруньок зверху, все інше рукавицею витираємо донизу. У нас будуть розвиватися оцих 5-6 бруньок на висоті від 50-60 см.